Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Доброго ранку, малята! Сподіваюсь, ви здогадались, про яку пору року розповідається в віршику? Так, про весну. Діти, а ви любите весну? А яка вона? Так, квітуча, різнокольорова, пахуча. Малята, а хто мені скаже, як називаються весняні місяці? Так, березень, квітень і травень. А який зараз місяць? Так, квітень. А який він по порядку? Так, другий. Малята, скажіть, будь ласка, на який звук починається слово весна? Так, на звук В. Малята, погляньте на ці картинки і назвіть їх. Діти, скажіть, що у них спільного? Так, вони всі починаються на звук В. А тепер пропоную пограти в гру, де живе звук В. Перед вами картинки із зображенням квітів. Назвіть їх. Мак, волошка. А тепер скажіть, де живе звук В? Так, у слові волошка. Тепер на ці погляньте і скажіть, які пори року зображені на них? Весна, зима. Де живе звук В? Так, звук В живе у слові весна. Погляньте на ці картинки, назвіть їх. Де живе звук В? Правильно, у двох словах. Тепер погляньте на ці картинки. Назвіть їх.
Де живе звук В? Так, у двох словах. Де стоїть звук В у слові вікно? Так, на початку. А у якому слові звук В всередині? Так, у слові двері. Молодці, малята! Малята, як ви гадаєте, чому другий місяць весни називається квітень? Так, тому що все довкола квітне. І дерева, і кущі, і квіти. Діти, а як можна одним словом назвати дерева, кущі і квіти? Так, рослини. Повторімо, рослини. Малята, а ви знаєте, які квіти цвітуть в квітні? Так, тюльпани, нарциси, конвалії, кульбабки. А тепер пропоную пограти з квітами. Погляньте на зображення і скажіть, скільки тюльпанів на галявині? Так, скажімо повним реченням. На галявині один тюльпан. А тепер? Так, скажімо повним реченням. На галявині два тюльпани. А тепер погляньте і скажіть, скільки тюльпанів на галявині? Так, скажімо повним реченням. На галявині 5 тюльпанів. Молодці. Продовжуємо. Погляньте на картинку і скажіть, що зображено на ній. Так, це конвалія. Скільки конвалій на галявині? Так, скажімо повним реченням. На галявині одна конвалія. А тепер? Так, скажімо повним реченням. На галявині три конвалії. Діти, а тепер погляньте і скажіть, скільки конвалій на галявині? Так, скажімо повним реченням. На галявині 7 конвалій. Молодці, малята! А тепер пропоную трішки порухатись.
Салют! І знову з вами я, Роніка. Зробимо разом розминку. Друзі, всім привіт! Усіх вітаю! До розминки разом закликаю.
І усім сьогодні обіцяю, що я разом з вами пострибаю. І усім сьогодні обіцяю, що я разом з вами пострибаю. Всі стаємо рівно, як тополі, головою рухаєм поволі, вправо рухаєм, а потім вліво, і по колу вліво, неквапливо. Вправо рухаєм, а потім вліво, і по колу вправо, неквапливо. А тепер по колу рух плечами, роблю в повну силу разом з вами. Далі зробимо те саме руками, крутимо неначе вітряками. А тепер відкритими руками, крутимо неначе вітряками.
Малята, а ось іще одна гра з нашими квітами. І мені потрібні ваші долоньки, якими ми будемо ділити слова на склади. І першою у нас буде квітка нарцис. Приготували долоньки. Нарцис. Скільки складів? Правильно, два. Наступна квітка кульбаба. Приготували долоньки. Кульбаба. Скільки складів? Правильно. Правильно. Три. Наступна квітка мак. Приготували долоньки. Мак. Скільки складів у слові? Так, один. І останньою у нас буде квітка. Так, тюльпан. Приготували долоньки. Тюльпан. Скільки складів у слові? Так, два. Молодці, малята! І з цим завданням ви впоралися. А тепер пропоную останню квіткову загадкову вікторину. Уважно слухайте і відгадуйте загадки. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів. Весь червоний, гордий пан. Не козак це, а тюльпан. Правильно.
Сонечко у траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім наче стало біле-біле і за вітром полетіло. Так, це кульбаба. Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовто-ніжні пелюстки, зеленесенькі листки, в квітнику у мене зріс гордий красень, це нарцис. Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки, їх зовуть як? Відгадай. Так, конвалії. Молодці, малята. Малята, я дуже вам вдячний. З вами було дуже цікаво і весело. Але час вже казати до побачення. На цьому наше заняття дійшло до завершення. До побачення, мої любі діти. Бувайте здорові!